Окупанти завдали комбінованого удару по місту Харкову. У Холодногірському районі три дрони атакували цивільне підприємство. Пошкоджено і більше 20 приватних житлових будинків. Відомо про шестеро постраждалих. У Київському районі є влучання двох ракет. На щастя, без постраждалих.
Дві балістичні ракети сьогодні зранку прилетіли просто в житловий район Харкова. Одна біля багатоповерхового будинку, інша вдарила в дорогу буквально за кілька десятків метрів від школи. Коли стоїш біля цієї вирви, усвідомлюєш, наскільки все могло бути інакше. Ще кілька метрів, і удар прийшовся б у будинок. Ще кілька хвилин, і на дорозі вже були б машини, автобуси. Це справжнє диво, що обійшлося без жертв. Комунальні служби вже працюють. Дорогу ми обов'язково відновимо. Але найголовніше, наші люди живі. Бережіть себе і бережіть одне одного.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждало 12 людей, з них двоє дітей. У місті Харків постраждали семирічний хлопчик, жінки 56, 35 та 81 років та чоловіки 42 і 36 років. У місті Куп'янськ постраждали 49, 68 та 75-річні жінки. У селі Вільшани Солоницівської громади постраждали семирічний хлопчик, 36-річна жінка і 37-річний чоловік. Ворог атакував трьома БПЛА Холодногірський район Харкова і двома засобами балістичного ураження Київський район міста. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», одна ракета тип встановлюється, один КАБ, 5 БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Шахед», один БПЛА попередньо «Ланцет», один дрон тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському